Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі призупинили відбудову трьох поверхівок, зруйнованих російськими атаками: Кам'яногірська шість, Запорізька два та два Б. Генпідрядник ТОВ «Міське будівництво» отримав аванс, але в червні перестав виконувати будівельні роботи і не виходить на зв'язок. Служба відновлення у Запорізькій області у найкоротші терміни має розірвати договір з підрядною організацією і знайти нового виконавця робіт. На проспекті Соборному збили чоловіка, який переходив дорогу на пішохідному переході. Запорізький наркобарон заробляв сорок мільйонів гривень щомісяця. В його банду входило п'ятнадцять людей, зокрема правоохоронець, який допомагав уникати кримінальної відповідальності. Лабораторія з вироблення та фасування гашишу, метамфетаміну, пі ві пі та канабісу розташовувалася у будинку наркоторговця в Запоріжжі. Там провели обшуки. Окупантам не розслаблятися. На блокпосту при в'їзді в Енергодар стався вибух. У Запоріжжі водій стріляв у пішохода. Подія сталася тридцятого липня. Пішохід виплеснув каву на іномарку. А коли водій вийшов на розбірки, вдарив його у лице. Тоді керманич дістав травматичний пістолет і поцілив тому у живіт та стегно. Поліція затримала шістдесятишестирічного стрілка за спричинення тяжких тілесних. Військовозобов'язаний із Запорізької області хотів втекти через гори до Румунії. За доставлення до кордону та вказання маршруту заплатив водію з Буковини вісім із половиною тисяч євро. Тепер обом доведеться відповідати. Армія Р Ф завдала п'ять авіаційних ударів по Лобковому, П'ятихатках та Малинівці. Через артобстріли горіли житлові будинки в Оріхові, Залізничному, Приморському та Омельнику. Запоріжець, який втратив житло через російські обстріли, отримає сертифікат на півтора мільйона гривень на купівлю нової квартири. Його заяву задовольнила профільна комісія міськради. Всього за рік роботи було розглянуто сто заяв, десять знаходяться в обробці. Палили гуму і труїли населення. У Заводському районі виявили двох забруднювачів повітря на вулиці Перспективній та на Тепличній, де все було вкрито товстим шаром сажі. Матеріали рейду направлені правоохоронцям. У Нідерландах померла ведмедиця із Запорізької дитячої залізниці. У тамтешньому заповіднику Ляля прожила майже три роки з моменту евакуації. Силам оборони на Запоріжжі передали шість позашляховиків від громад Запорізької області. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.